Це ви.
Я люблю Шерлока.
Це чоловічий.
Я ваша фанатка.
Я бачу.
Я читала всі ваші справи. Розпишетеся на сорочці?
Є два типи фанаток.
Два.
Спіймай мене, поки я не вбила знову.
Ага. А другий?
Таксі чекає, проведи мене до ліжка.
До якого належу я?
Відбитки, кишеня, чорнило.
До жодного.
Правда?
Ні, ви не фанатка. Відбитки на руці від краю стола. Ви друкували і дуже швидко, мабуть, уже всі строки горять.
І все?
Пляма від чорнила та відтягнута кишеня піджака.
Що це означає?
Пляму поставили навмисне, щоб мене перевірити. На олійній основі, для газет, але її поставили ви вказівним пальцем. Журналістка. Ви сидите в редакції, не в типографії. Отже, це для перевірки.
Ого, я просто вражена.
Отже, стаття мені сподобається. Шерлок Холмс – людина під кашкетом.
Кітті. Райлі. Рада знайомству.
Ні. Я заощаджу вам час. Ні, я не даватиму інтерв'ю і мені не потрібні гроші.
Ви з Джоном Ватсоном просто друзі? Чи знову скажете ні? У пресі про вас і так чимало пліток. Рано чи пізно вам знадобиться друг. Той, хто напише правду.
І, по-вашому, ви зможете це зробити?
Я розумна, і мені можна довіряти. Цілковито.
Розумно, так? Ви слідчий журналіст. Добре. Погляньте на мене і скажіть, що ви бачите. Якщо ви така розумна, вам не потрібне інтерв'ю. І ви все про мене знаєте. Ні? Тоді моя черга. Я бачу репортерку, яка досі чекає гучної справи. Сподіваючись, що редактор її помітить. Дорога спідниця, але вже двічі підшита, бо у вас одна спідниця на вихід. Нігті, ви не можете часто робити манікюр. Я бачу голод, а не розум. І вам точно не можна довіряти. Але можете написати таке три короткі слова. Ви мені огидні.